Було таке, що ви почистили зуб, а через п'ятнадцять-двадцять хвилин знову з'являється неприємний запах. Більшість людей починають думати, що це проблема зі шлунком, погана зубна паста або специфічна їжа. І всі вони помиляються. Я Ольга Змієвська, стоматолог-хірург та імплантолог і засновниця мережі клінік «Добрий доктор» у Києві. Сьогодні ви зрозумієте, які є реальні причини неприємного запаху і як його позбутися раз і назавжди. Щоб запах зник, потрібно зрозуміти причину. Можна виділити три основні причини. Це гігієна ротової порожнини, стан горла або захворювання та погана робота інших органів. Але щоб точно сказати, в чому причина, перевіряємо все по порядку. Коли ми шукаємо справжню причину неприємного запаху, я завжди починаю з того, що реально відбувається в роті. Перше – це наліт між зубами. Навіть коли нам здається, що ви добре чистите зуби, але є запах, передивіться свою гігієну. Між зубами в нас накопичується дуже багато бактерій. Їх потрібно вичищати не тільки щіткою, але й зубною ниткою. Якщо цього не робити, наліт накопичується і утворюється камінь. Оце й дає різкий запах. Чим довше ви його не прибираєте, тим сильніший запах. А камінь прибрати можна тільки у стоматолога. Ну, я думаю, що, по-перше, у нас нема культури професійної гігієни. Це має з дитячого садочка вкладатися в голову. І, ну, хоча б в школі. Тому що, ну, математика – це прекрасно, все інше прекрасно, але не вчаться елементарні якісь базові речі. Це вважається, що це має це робити вдома. Безперечно, це має робитися і вдома, але батьки зазвичай зайняті, а діти прям головну таку частину дня, яку вони можуть сприймати інформацію, це перша половина дня, вони проводять у закладах там дошкільних або шкільних. Я вважаю, що це прям така должна бути державна, державна прям програма, уроки гігієни зубів і зубчиків, те, що я, до речі, проводжу. Мені б хотілося, щоб це було в кожній школі постійно і в дитячому садочку. І люди вважають це не таким важливим, вони вважають, що вони краще все знають. Але я думаю, що коли у нас <laughs> буде страхова медицина і страхова стоматологія, коли пацієнтам не заплатять за те, що вони не прийшли вчасно на гігієну, хоча мали би прийти, і їм доведеться самим оплачувати, так як це зараз відбувається. Зараз пацієнти розмовляють, я коли хочу, тоді приходжу, а ви мовчіть і робіть свою роботу. Я вам гроші заплатив, мовчіть свою роботу. Так мені, до речі, одний час писали дуже багато. Нічого не, не кажіть, це не ваша справа, коли я прийду, коли захочу, тоді і прийду. Я вважаю, це дуже неправильно, прям геть абсолютно. І от я думаю, що страхова медицина буде спасінням, тому що це буде коштувати дуже дорого, а страховка не буде покривати. Тоді всі будуть ходити як на роботу кожні півроку на професійну гігієну. Далі язик. Дуже багато пацієнтів гарно чистять зуби, але взагалі не звертають уваги на язик. Але на язику є борозенки, вони не глибокі, але достатні, щоб там накопичувались бактерії. Це біоплівка, яку ви зараз бачите на екрані. Якщо пояснити просто, це тонкий шар нальоту і залишків їжі, які прилипають до поверхні язика.
Він виглядає як світлий або жовтуватий наліт і має характерний запах. Тут щітки буде мало, тому запах і повертається так швидко після чистки зубів. Зуби чисті, а язик ні. Щітка не може зачистити те, що є на язиці. У неї м'яка структура і вона просто ковзає по поверхні. Саме тому люди кажуть: я ж чищу, а запах є. Так і буде, бо інструмент не той. Потрібне регулярне очищення скребком для язика, бо саме він прибирає цей шар повністю. У одному з відео я вже розказувала про те, що язик є найбільш недооціненна частина гігієни і найчастіша причина неприємного запаху. Якщо не хочете проблем з зубами, перше, що ви повинні зробити, навчитися правильно доглядати за зубами. Тому переходьте за підказкою зверху і дивіться, які помилки в гігієні ви робите щодня. І як їх виправити, щоб не ходити до стоматолога в три рази частіше. Кажу, що зараз ця метод діагностики загальних захворювань, він, напевно, трошки втрачений і дуже важко знайти спеціаліста, який може це зробити. Але були часи, коли лікарі по стану ротової порожнини доволі чітко визначали захворювання. І не тільки шлунку, а організму всього. Тому що в роті, ну прям не то, що колір нальоту, його розташування, його консистенція. Ну, тобто по всьому цьому лікар міг поставити доволі точний діагноз. Але ну, сьогодні це не робиться, тому що у нас багато різних діагностичних, ну, більш точних критеріїв. Ще однією причиною можуть бути ясенні кишені. Це маленькі простори між зубом і яснами, які можуть утворюватися, коли ясна злегка опускаються. Вони настільки вузькі, що людина сама їх не бачить, але для бактерій це ідеальні умови. Туди потрапляє наліт, він там залишається і це створює дуже стійкий запах. Причина часто у запаленні ясен або ранніх стадіях пародонтиту або гінгівіту. Ясна можуть трохи кровити під час чистки, може бути легка чутливість або відчуття, що між зубами щось застрягає постійно. І люди думають, та то нормально, у всіх так. Насправді це така сама стадія, коли запах починає формуватися ще до того, як з'являється біль. Це лікується тільки у стоматолога, професійна гігієна і робота з яснами. Напишіть в коментарях, якщо ви чистите язик кожного разу і як чистите зуби. Перевіримо, чи дійсно багато таких людей. Якщо ви давно не були на професійній чистці, хочете покращити свою гігієну чи скласти план лікування, записуйтесь на консультацію в «Добрий доктор». Я та моя команда відповімо на всі ваші питання та підкажемо, що робити. Якщо ви давно шукали свого стоматолога, звертайтесь до нас. Посилання буде в описі під відео. Якщо ви зробили професійну чистку, у вас прекрасна гігієна, але запах все одно є, тоді ми переходимо до горла. Найчастіше це проблеми з мигдаликами. У них є природні поглиблення, в яких можуть затримуватися частинки їжі та бактерій. Вони засихають і утворюють ущільнення, які дають характерний запах. Людина може цього навіть не відчувати всередині, але оточення відчуває. Тут вже потрібно йти до лора, зробити промивання, можливо, лікування хронічного запалення. Може, ви просто хворіли і тому був запах. Це абсолютно нормально. Коли ви поправитесь, все знову має стати як раніше. І якщо у вас хороша гігієна, запаху не буде. Звісно, є рідкі причини, які прямо не пов'язані з ротом або горлом. Бувають ситуації, коли на запах впливають загальні стани організму, наприклад, діабет, зміни метаболізму, певні періоди, коли організм більше спалює жири. Але це не те, що трапляється часто. У більшості людей причина набагато простіша, але все ж розберемо більш рідкісні причини неприємного запаху. Наприклад, при діабеті дихання може ставати солодкуватим. Це не аромат, а специфічний запах, який з'являється тоді, коли організм не може нормально працювати з рівнем цукру. Це не найчастіша історія, але якщо запах м'який, солодкий, стабільний, це привід перевіритись. Також проблеми можуть бути через кетоз. Людина відчуває в диханні ацетон і такий неприємний присмак. Це трапляється, коли організм активно спалює жири, наприклад, на жорсткій дієті або тривалому голоді. Якщо ви коли-небудь пробували інтервальне голодування або дієти, ви точно зрозумієте, це нормальна реакція організму. І такого запаху можна позбутися, якщо ви просто поїсте або пожуєте жуйку. Рефлюкс – це коли вміст шлунку періодично піднімається вгору, і тоді дихання може мати кислий або навіть гнилуватий присмак, особливо після сну або коли людина довго лежала. Це теж не проблема рота, але вона легко маскується під погану гігієну. І ще один момент – медикаменти. Дуже багато ліків просто пересушують рот. А коли слина не працює, запах автоматично стає сильнішим, бо слина – це природній очищувач. Коли її мало, усе, що мало змиватися, залишається в роті і окислюється, а насправді треба вирішити питання сухості. Всі пасти покращують запах, якщо ви почистите, вони всі такі приємні, вони свіжі, але якщо проблема глибше там, а не нальот, то це швидко повернеться. Ви вже могли здогадатися, що робити, щоб назавжди прибрати поганий запах. Але давайте виділимо основні кроки. У більшості випадків вісімдесят відсотків вирішує правильна гігієна і своєчасне лікування. Професійна чистка у стоматолога прибирає наліт і камінь, які щітки вдома не зачіпає. І це обов'язковий пункт для всіх, навіть якщо у вас нічого не болить та ви не бачите нальоту. Раз на півроку йдіть на професійну гігієну до стоматолога. А якщо ви будете правильно доглядати за зубами та яснами, зможете приходити на чистки раз на рік. Найважливіше – добре чистити язик, міжзубні проміжки та ясна. Якщо ці три зони в порядку, запах зникне сам собою. Скрибок для язика, нитка або йоршики для проміжків і правильний догляд за яснами – це те, що реально змінить ситуацію назавжди. Доглядайте за своїми зубами, щоб їх не довелося лікувати, тому що запах – це перший дзвіночок, що у вас будуть серйозні проблеми. Підписуйтесь на мій канал, в мене багато корисної інформації.